Відновлення через рух, воду і спілкування. Басейн «Дельфін» у Бурштині входить до переліку об'єктів програми «Ветеранський спорт», у межах якої держава передбачає фінансову підтримку півтори тисячі гривень на квартал, які можна використати для занять спортом. Сьогодні ветерани завітали до басейну «Дельфін». Хтось уже випробовує на собі теплу воду, хтось лише знайомиться з умовами та можливостями відновлення.
Фактично кожен ветеран має змогу проходити реабілітацію, відновлювати свої сили, покращувати свій емоційний стан, функціональність організму. Також у нас вже почали відвідувати такі ветерани, сім'ями навіть почали відвідувати, з дітками проходять заняття. Плануємо зробити такі спільні, спільні заняття разом з відділом реабілітації Бурштинської лікарні.
Серед тих, хто сьогодні у басейні, Микола Пшеничняк. На початку двадцять четвертого року на Донецькому напрямку внаслідок скиду ворожого дрона він отримав важке поранення, що призвело до ампутації нижньої кінцівки. Попереду була тривала реабілітація. Завдяки підтримці рідних і фахових медиків Миколі вдалося повернутися до активного життя. Віднедавна він працює у секторі ветеранської політики та допомагає побратимам, які проходять схожий шлях.
Я хочу другим допомогти і другим розказати, що можна далі з цим жити.
Історія Миколи Наконечного також про свідомий вибір. Маючи інвалідність другої групи, він добровільно став на захист держави. Каже, що до лав З С У його брати не дуже хотіли, та він наполіг. Служив на Запорізькому напрямку. Повернення до цивільного життя було непростим. Однак сьогодні Микола займається підприємництвом. У басейні він уперше жартує, що прийшов на оглядини, і радить побратимам більше займатися спортом та гуртуватися.
Би хотілося відновити себе в цьому і дуже всім рекомендую, щоб ходили, бо ну, це ніби здається, що так просто, от я живу собі так, як жив, а треба себе чомусь знайти.
Богдану Бахтіну лише двадцять один, але він уже ветеран, родом із Луганщини. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалися бойові дії, йому було лише дев'ять. Тоді разом із рідними виїхали на підконтрольну Україні територію. Згодом друга окупація. Ще тоді, каже Богдан, вирішив, щойно стане повнолітнім, піде визволяти свій дім. Початок повномасштабної війни. Богдан пройшов гарячі точки Донеччини, Новоселівка, Старомайорськ, Урожайне. Сьогодні Богдан разом із родиною живе у Бурштині. У басейні вперше. Каже, плавання далося непросто.
Я тільки перший раз сьогодні побув, то два рази проплив <laughs> і, і замахався.
Як відчуття?
Тяжко, тяжко. Ну, звісно, здоров'я вже не те, фізична сила теж не та, ну нічого, головне бути на позитиві завжди, ніколи не плакати.
Разом із тим, басейн «Дельфін» поступово рухається до створення безбар'єрного простору. Тут планують заходи, які дозволять зробити заклад доступним для всіх без винятку.
За рахунок програми створення безбар'єрного середовища Бурштинської територіальної громади проплачена і виготовлена проєктно-кошторисна документація для встановлення під закритої підйомної площадки на дві зупинки. Наступним етапом буде придбання рухомої Підйомно-опускаючої площадки.
Окрім реабілітації, басейн уже третій рік залишається й осередком волонтерства. У зимовий період працівники плетуть білі маскувальні сітки. Навесні заздалегідь готують зеленку. Запрошують долучатися всіх охочих, адже рук завжди бракує. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».